Повернення до забороненої зброї. Країни Балтії повідомили ООН про вихід із Оттавської конвенції, яка забороняє використання протипіхотних мін. Литва, Латвія та Естонія планують замінувати свої кордони із Росією та Білоруссю через загрозу несподіваного нападу. Те саме хочуть зробити також Польща та Фінляндія. Як вплинув на ці рішення досвід війни в Україні і чому їх критикують правозахисники, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Із багажника своєї автівки резервіст фінської армії Яни запускає невеликого дрона-розвідника. З цього полігона до кордону з Росією всього 16 кілометрів. За останніми даними, агресорка почала розконсервовувати радянські військові бази поблизу Фінляндії, споруджує нові склади та розчищає старі гарнізони.
Ми насправді так близько, що це змушує замислитися.
So we are that close, actually. And that makes you think, so what if they decide to come to this side of the border as well, just like they went to Ukraine, without telling you, or just like.
А якщо вони вирішать прийти і по цей бік кордону, так само, як вони теж без попереджень зробили в Україні, чи так само, як прийшли сюди 1939-го.
Під час Другої світової Фінляндії довелося віддати 10% своєї території Росії. Але до наступного вторгнення країна хоче бути краще підготовленою. На кордоні з РФ зводять 4-метрові паркани, встановлюють датчики руху та камери спостереження. А ще планують замінувати землю. Щоправда, спочатку потрібно вийти із конвенції про заборону протипіхотних мін. До неї Фінляндія долучилася однією з перших у 97-му році.
So anti-personnel landmines have some military utility, as do all weapons, but that's far outweighed by the humanitarian impact of their use.
Протипіхотні міни мають певну військову користь, як і вся зброя, але гуманітарний вплив їхнього використання значно переважає цю користь. Переважна більшість людей, які гинуть та отримують поранення від протипіхотних мін, є цивільними особами.
The vast majority of people who are killed and wounded by anti-personnel landmines are civilians, approximately one-third are children, and therefore this is an unacceptable weapon in the eyes of 164 countries who have joined the international.
Приблизно третина з них – діти. І тому це неприйнятна зброя в очах 164 країн, які приєдналися до міжнародної заборони на протипіхотні міни.
Але 30 років тому країни не вбачали загрози вторгнення, тому й керувалися гуманітарними принципами. Нині безпекова ситуація зовсім інша.
Росія є і буде загрозою для всієї Європи. Фінляндія та Європа повинні оцінити всі заходи щодо посилення наших можливостей стримування та оборони як окремо, так і в НАТО. Завдяки цим рішенням ми забезпечимо належний стан оборони Фінляндії на довгі роки.
Повернення до забороненої зброї – це непросте рішення, але виважене, запевняють в уряді. Адже війна Росії в Україні показала, що масові піхотні атаки – один із основних методів ведення бойових дій ворогом.
Це те, чого ми навчилися з війни в Україні, про що дізналися через українські збройні сили, через нашу розвідку.
Kun Ukrainan sodan oppeja käytiin Ukrainan asevoimien meidän tiedustelun kautta läpi jatkuvasti, me nähdään, miten Venäjä toimii.
Ми бачили, як працює Росія.
Massamaista jalkaväen käyttöä, jolloin nimenomaan keskeisenä vasta-aseena aina on ollut jalkaväkimiinat.
Одностайна думка полягає в тому, що повернення протипіхотних мін підвищить обороноздатність Фінляндії.
Että kun Ukrainan sodan oppeja käytiin Ukrainan asevoimien meidän tiedustelun kautta läpi jatkuvasti, me nähdään, miten Venäjä toimii.
Вони економічно ефективна зброя захисту проти загарбників і підходять для нашої місцевості.
Massamaista jalkaväen käyttöä,
Фінляндія на кінцевому етапі виходу з конвенції. За нього вже проголосували в парламенті. На схожій стадії і Польща. Сейм уже підтримав вихід з міжнародного договору. Тепер слово за Сенатом.
Це дуже сильна політична заява. Вона показує, наскільки ми рішуче налаштовані захищати нашу батьківщину та співпрацювати з нашими союзниками.
Після погодження парламентами країн залишається письмово сповістити генсека ООН. На днях це вже зробили країни Балтії.
Навіть якщо ми чуємо від вищого російського керівництва, що вони не збираються нападати на НАТО, ми також чули, що вони не нападатимуть на Україну кілька років тому. Тож ми ставимося до таких заяв дещо скептично.
Східний фланг НАТО найближчий до Росії, тож готується до найгіршого. Першою лінією оборони має стати нова залізна завіса, не метафорична, а з мільйонів боєприпасів. Щоправда, безпосередньо мінувати територію країни зможуть лише через півроку після сповіщення ООН. Це так званий перехідний період. Утім, ці 6 місяців країни не сидітимуть, склавши руки. Вони зможуть закуповувати міни, відновлювати їх виробництво, планувати оборону, навчати військових та готувати інфраструктуру. І тут не йтиметься про застарілі радянські міни, а про сучасні з системами самознищення і безпечного зняття. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.